Велика кількість шкіл зруйновано, велика кількість шкіл, на жаль, вже ніколи не побачать своїх першачків, не нагодують їх в їдальні сосискою у тісті, але є деякі школи, які, незважаючи на трагедії, сьогодні поновили роботу, і одна з них відчинила свої двері в Ірпені. І там разом з першачками сіли за парту президент і ще один ВІП-гість, на якого дуже чекали діти.
Ми приймаємо сьогодні вас до першого класу. Ви стали вже першокласниками, так чи ні?
Прекрасно, що тут така кількість таких сонячних, яскравих, світлих діточок. Вітаю вас від нас всіх. Ви нас сьогодні заряджаєте. Гарно вам навчатись, наснаги, всього найкращого.